На 8 годину ранку я домовився про огляд. І, як бачите, навігаціон мені каже, що я в 8 і приїду. Як бачите, розбаланс у мене по тиску в колесах. Як ніяк не зберусь, треба десь буде зупинитись та підкачати. Замінив на зимові, а тиск не повирівнював.
Jetzt an der Ausfahrt 8 rechts abfahren.
Всюди ці вспишки понаставляли.
In 300 Metern rechts abbiegen auf Hauptstraße.
Під'їжджаю я до пункту призначення. 2 кілометри залишилось. І, як бачите,
Jetzt rechts abbiegen auf Hauptstraße.
8 ранку мені показує навігація, так як я й домовлявся. За багато років трошки навчився приїжджати завжди вчасно. 8 ранку, не запізнився.
Jetzt haben Sie das Ziel erreicht.
Де то я тут зупинюсь? Я на місці, не вперше я на цій стоянці мат автомобіля. Іду шукати наш Passat. Ось Passat, завів його, вигнав з ряду. Нехай він відтаює. І поки що свистить якийсь ролик. Я думаю, все ж, що це за навантаження на генератор. Чуєте? Сюрчить. Півгодини знімав росу льодяну, але машина вже без роси. Як чуєте, вже не свистить ремінь на генераторі. Струм зарядки зранку, особливо коли машина довго стояла, завжди більший. І тому ремінь якби прослизає трохи і поскрипує, попискує, от так як ви чули, спочатку пищав. Тепер вже нічого, все нормально.
Було у мене відео навіть з цієї стоянки. Зимою я останній раз приїжджав. Було тут снігу навалом. Розчищав машину.
Location found.
Мотор вже нормально прогрівся. Можна подивитись, чи не дують патрубки. Так, тут нічого не парує, люблять люди подивитись, якщо й би парувало, то нічого страшного. В розширювачу рідина спокійна. Так, патрубки м'які. Під капотом тут як нова машина, хтось повитирав. Ну, в принципі, машина не стара. Нічого не відкручувалось. Все в оригіналі. Куниці безшумку не пожерли з щурами. Все нормально. Робота мотора чиста. Маховик нормальний, не чути теж його. Заглушу я мотор. Якщо самі будете оглядувати машину, це дуже важливо прогріти, спробувати газнути ззаді, подивитись на предмет масложору, чи нема димка, чи спокійна рідина, тому що це може бути прокладка, головка, що завгодно. І чи не дує патрубки. Завжди біля радіатора знайдіть патрубок, понатискайте його. Якщо він дубовий, це вже говорить про те, що гази йдуть в систему охолодження, і таку машину брати не потрібно, тому що може бути дуже дорого. По деяких моделях це може бути навіть блок, тріщина в блоку. Не тільки прокладка, як вам можуть розказувати. Ну що, тут все у нас сухо, турбіна суха. За мотором показати, тут все щільно так. Зараз знизу поглянемо.
А знизу тут все закрито, нічого особливо не подивишся. Соти можу показати радіаторів. Соти цілі. Зараз ще посередині покажу дно. Так, пороги не погнуті. Дуже часто спеціалісти гнуть пороги при заміні коліс. Не знають, куди ставити домкрат, але пробують самі робити заміну коліс. Ну що, знизу все нормально. Давайте пройдемось по деталях, які відповідають за зношеність машини. Ось такі у нас кнопочки склопіднімачів. Ледве-ледве поблискують. 170 тисяч пробігу. Не по місту, були б вони зализані по місту повністю. Педалі класно виглядають. Сидіння водія в тому місці, де воно могло бути на 170 протерте, теж все нормально. Проєм теж тут ущільнювач виглядає добре. Витягнутий пас безпеки теж вказує на те, що машина зробила пробіг на великій дистанції. Кермо теж ніде фарба на швах не злізла, так поблискує, але це, я думаю, від плеку, плеком попшикали. Рукоятка передач, підлокітник. Не затерто нічого, і можна зробити висновок, що 161, 161 тисяча пробігу зроблена не по місту. Машина їздила переважно на великій відстані. Ну, коли машина їздила виключно на великій відстані, то і при 700 тисячах виглядає не гірше. Тому оцінювати цифри пробігу Вказувати, що це 200-300 тисяч, там скручено, не скручено. Це було б з моєї сторони безвідповідально. Тут жодних немає запитань до карти пасажирських дверей. Тут теж проєми, абсолютно все в класному стані. Тут у нас є розетка на 220 вольт, 4 зони кліматизація. Є у нас кнопочка на багажник. Працює бездоганно. Є у нас неоригінальна така покривка, і це добре, під нею все як нове. Є запаска, ключі. Цікаво, чому запаска комплектується. Машина не з Німеччини, можливо, ще не дивився. Так, є фаркоп електричний, розетка на 12 вольт. Нічого у нас, бачите, тут не подряпано. Лижі не возили, вантажі теж не возили, тому що було б тут все подряпано. Стеля чистенька, поличка працює, кришка багажника з середини теж ціленька. Ось в одному місці подряпинки незначні і все. Машина вже трохи підсохла, можна дивитися тепер і зовні. По правій стороні жодної проекції, вмятин я не бачу, ні, бачу. Зовсім мінімальну вмятину бачу ось тут. Ось. Вона така мінімальна, що її не просто показати.
Дуже мінімальна. Ось тут є така з певної проекції, зовсім-зовсім вона непомітна. Не покажу я, як не фокусував на телефоні, не виходить. З цієї сторони навіть не знаходжу ракурсу, в якому було б її видно. Коли спереді дивлюсь, то можна ще знайти такий ракурс. От зараз спробую ще раз. Ось тут. Там, де оця помарочка, там і вм'ятина. О, по-моєму, так трохи видно. Йдемо далі. Ще знайшов одну зовсім-зовсім незначну вм'ятину, яку теж не просто і показати. Ось тут паркувальна вм'ятина. Дуже вона маленька. Йдемо далі. Ось ці боковухи у нас часто мають вм'ятини від багажника. Але в даному випадку все рівно і нічого немає. На цій частині даху слідів граду немає. Так, ця боковинка, ще трохи є вода. Теж рівненька. Будемо дивитись в сторону водія. З лівої сторони я не бачу ніяких взагалі слідів від паркування. Жодної проекції, жодної паркувальної вм'ятини не знаходжу. Кришка теж рівненька. Погано, що машина брудна трохи, але вже як є.
Навіть коли не маєте товщиноміра, раджу вам подивитися зі всіх кутів обзору і ви обов'язково побачите навіть те, що ніколи не побачить товщиномір, тому що товщиномір може показати вам всі нормальні показники, а деталь замінена. Так, спереді у нас камінцями не оббито, мінімально попіскоструєні фари, але камінців великих, які б оббили фарбу, майже не було. Ось один пункт. Тут ще є два пункти, ну бруд. Ось тут мінімально. І все. Капот зверху цілий. Ну, походу, нічого не фарбувалося, але давайте вже увімкнемо товщиномір і перевіримо з товщиноміром тепер. Хоча, якщо і фарбовано, то ідеально. 114, 132, 125, 115, 115, 130, 136, 129, 137, 137. Хтось зараз скаже, треба по 10 замірів на кожній деталі. Ну, але насправді, коли ви знаєте, що таке покраска машини, коли ви обдивились оптично, то достатньо і по одному заміру. Якщо замовнику огляду треба буде більше, я йому хоч по 20 замірів зроблю. А для відео займати час, думаю, що не варто тими вимірюваннями. Ну що, оптично машина абсолютно нормальна, за виключенням тих двох супер маленьких вмятин. І від камінців там зовсім-зовсім маленькі пошкодження. Резина в непоганому стані. Континенталь. Ця однакова резина, літня. Перевіримо протектор на резині. Так, 6,5 мм у нас. І задні колеса. Задні будуть, ні, так само 6,5 мм.
Нова резина 8, тому можна сказати, стан протектора ще непоганий. Зимової, скоріш за все, немає. Якби була, була би в багажнику. Сколів на лобовому склі немає. Щітками скло не подряпане. Треба перевірити люк, спочатку шторку. Буває іноді, що застрягає, не працює. Працює і назад. Іде тепер люк. Так відкривається. Все працює. Назад. Люк працює. Потьоків немає. Отут завжди є потьоки, коли забувають люди прочищати канали, де відводиться конденсат і вода від дощу. Все нормально, з цим ніде немає потьоків. Ну що, треба просити гендлерські номери і випробувати машину в ходу. Домовився за Probefahrt, щоб зробити перевірку в ходу. Хочуть права, занесу їм і хай одівають 06 номери. Якщо все нормально в ходу, клієнт машину буде купувати. Є номери, можна їхати випробувати. Поїхали, випробуємо. Автохольд працює, камера працює, рушає плавно. Передачі переключаються без поштовхів. Кермо без рук нікуди не тягне.
Підшипники не гудуть, зараз ще на більшій швидкості спробуємо. Гальма добре працюють. Оберти бере добре. Палива в баку на 15 кілометрів лише залишилось. Рух по полосах працює в режимі автомат. По розмітці їде. Шрузи перевірив, не тріщать. Вібрації посторонньої немає. Перевіримо підігрів сидінь, кліматизацію. Ну, важко сказати, чи кліма працює, <laughs> коли на вулиці холод. 18 градусів, те, що я поставив, іде обігрів. Коробка працює добре, випробував під гору рушання. Взад машина на холостих теж не котиться. Все нормально. Диванні експерти люблять перевіряти коробку передач з допомогою комп'ютерної діагностики, але я вам не раджу так перевіряти, тому що коробку треба випробувати в ходу. Буває, що комп'ютерна діагностика взагалі все в супері показує, а в ходу машина і дергається, і взад котиться згори, і багато симптомів тих, що є проблема коробки. Буває таке, що навіть зчеплення буксує, а діагностика нічого вам не показує. А буває таке, що спеціалісти, експерти диванні робили адаптацію. От, і після адаптації <laughs> навпаки коробка починає глючити. Коротше кажучи, коли машина добре їде, все нормально, не варто робити ніякі адаптації. Та й взагалі використовуйте за призначенням комп'ютерну діагностику. Вона створена для ремонту автомобіля, а не для понтів, не для пилу в очі.
покупця. Все, випробування в ходу проведено, буду телефонувати замовнику огляду, нехай вирішує. Ну, але попередньо сказав, якщо машина їде добре, значить машину буде брати. Огляд результативний, машину купують. Зараз вийшли мені клієнт свої дані для проформи Rechnung, випишуть рахунок, піде, перерахує завдаток і потім через кілька днів приїде, решту доплатить готівкою. Рахунок виписали. Замовник огляду отримає його зараз на e-mail, проплатить 1000 євро завдатку і решту приїде, заплатить готівкою за машину. Номери транзитні робити не буде, забере документи, він тут неподалік мешкає, а потім приїде ще раз з номерами вже зареєстрованого автомобіля під рукою, щоб забрати автомобіль.